Гуляйпільська церква «Голос Надії» продовжує приділяти велику увагу євангелізаційному служінню. Головний акцент зроблено на дітей та підлітків. Ми усвідомлюємо, що для того, щоб зростити дітей в науці Господній, їм необхідно дати християнське спілкування, якого, на жаль, вони не мають у повсякденному житті. Восени група молоді з Луцької церкви «Віфанія» виявила бажання допомогти нам у служінні. Спільними зусиллями ми активно потрудилися у селі Воздвижівка. У сільській школі зі старшою та молодшою групою учнів влаштували християнські спілкування уроки, провели футбольний матч з підлітками. Всі ці заходи слугували запрошенням до основної євангелізації в селі. І хоча роздавали листівки запрошення і старшим людям, на вечір християнської пісні та слова дев'яносто відсотків присутніх були саме діти та підлітки. В Гуляйполі євангелізація виглядала по-іншому. З Божою допомогою в центрі міста встановили молитовний намет, біля якого співали пісні, свідчили про Бога, роздавали багато християнської літератури, понад дванадцять видів, і, звичайно ж, Біблії. З євангелізаційним візитом відвідали і місто Курахово, де провели служіння на вулиці, просто неба, біля центру допомоги вимушеним переселенцям. Люди сходилися, уважно слухали, всі присутні були приязні до нас та чуйними до Божого Слова. Для нас Різдво розпочалося ще з двадцять другого грудня. Саме тоді, за участю церкви міста Токмак, ми провели театралізовані різдвяні вистави у селі Воздвижівка, Верхня Терса та Залізничне, а також у Гуляйпільській школі-інтернаті. Ми дякуємо тим людям, які пожертвували гроші на солодощі. Нехай Господь вас рясно благословить та зарахує ваш внесок до небесної скарбниці. Ось вже до нас завітали і нові помічники. Це молодіжна збірна з волинських церков Ковеля, Нововолинська, Торчина, Брониці та інших. тринадцять молодих людей, які були скорі на усяке добре діло. Брати допомагали ремонтувати молитовний будинок, сестри готували нові різдвяні заходи. Віддано та завзято, розділившись на групи, у холодну дощову погоду з різдвяними піснями-привітаннями молодь змогла обійти за два дні аж чотири села. Разом з піснями дарували людям календарі на дві тисячі сімнадцятий рік зі Словом Божим та адресою церкви.
Користуючись нагодою, завітали і до дитячого притулку в місто Пологи, де діти радо та привітно прийняли, слухали цікаву різдвяну програму, сповнену піснями, іграми та солодкими призами. А от різдвяне зібрання в селі Гуляйпільське допомагали проводити не лише гості з Луцька, а й місцеві дітлахи з недільної школи. Тоді в клуб прийшло багато людей. Батьки дякували, що ми не байдужі до їхніх дітей, просили, щоб продовжували займатися з ними. На цьому свята закінчилися, але праця триває. Як і раніше, продовжуємо проводити біблійні уроки у селах Гуляйпільське та Воздвижівка. Також щонеділі проводимо спілкування з підлітками Гуляйпільської школи-інтернат. У своїх бесідах торкаємося актуальних тем етики, моралі, шкідливих звичок та здорового способу життя. Обговорюючи ту чи іншу тему, доходимо спільної думки, що для вирішення проблем та повноцінного щасливого життя просто необхідно триматися за Господа. Особлива атмосфера панує у Воздвижівці. Діти серйозно і відповідально ставляться до біблійних уроків. Від початку практикуємо спільну молитву перед та по закінченню занять. Молимося не лише за урок. Тримаючись за руки, молимося за всі нужди, які заявляють учні. Вони, до речі, досить відкриті у своїх потребах і проблемах. У однієї дівчинки слабшав зір, і вона просила молитися за зцілення. Наступної неділі, побувавши у лікаря, привезла радісне підтвердження, що зір став стовідсотковим. Це було справжнім чудом. Тепер вона точно знає, до кого звертатися по допомогу. Інші учні також сприймають молитву і заняття дуже серйозно. Одного разу діти почали сповідуватися, як гадали, викликали духів, після чого приходив страх, відчуття сторонніх злих сил, здавалося, як вночі хтось душить. На тому уроці діти усвідомили, що це не просто забавки, сповідувалися і разом молилися про Божу охорону. Опісля свідчили, що все припинилося і прийшов Божий мир, за що слава Господу. Ось так з дітьми на уроках, в церкві чи вдома ревно стоїмо в молитві за дітей, за їхні сім'ї, розуміючи, що справжню переміну може дати тільки Бог. Він в силі не лише торкатися окремих сердець, а й змінювати цілі сім'ї і цілі села. Він той, хто об'єднав нас у праці, спонукує їхати, жертвувати, молитися, перейматися чужими людьми, як своїми рідними.
Дорога волинська молодь, любі брати та сестри Першої української церкви міста Сакраменто і кожен, хто вніс свою дорогоцінну лепту у Божу справу, дякуємо за вашу допомогу. Хай Господь вас рясно благословить і надихне на нові звершення для Божої слави, а нашому Господу нехай буде вся слава, хвала і честь.